Що означає не зламатись вірі, всміхаючись, нести у світ добро, коли тебе варитимуть в олії, як за часів апостолів було? Де фанатизм і що таке посвята, як перспектива болю і тривог? А битимуть лозину по п'ятах, спитавши: боляче, а де ж твій Бог? І що таке стояти в Божій славі, не огризатись, коли помилив хтось, не зупинятись, а служити далі і вчитися любити, як Христос. Такі ми є, і праведні, і грішні. Омиті кров'ю не прийдем на суд. Вступилися гріхи, як сніг торішній. Оправданий, ти думаєш, мабуть. Яка різниця, хто і що там скаже? А ти живи, молися до Творця, бо кожен з нас на полі тім поляже, де ми усі боролись за життя. Тому йдеш, співаєш свою пісню, бо знаєш, бо життя таке, як пар. Колись служити буде надто пізно, згниє в землі закопаний твій дар. З відвагою неси щоденне діло, і хай не тріснуть сухожилля рук. Служіння – результат твоєї віри. Це дотик серця, а не просто звук. І в кожного свої тяжкі дилеми, і в кожного свій власний колізей. І поруч ходять злі, голодні леви, заглядають в дзеркало очей. Чи ти ще не зламався в своїй вірі? Чи ти ще до Христа не збайдужів? Та сильний дух в слабкому твоєму тілі по собі щось залишить для віків. Є щось таке несказане словами, як певний стан, і що би не було, ти розіпнутий, може, й через болі, тримаєшся за Бога, як Петро. Для цього, певно, і вартує жити, зрівнішати під куполом небес. Ми будемо, Боже, вірити і служити, бо це є, мабуть, життєвий сенс. Амінь.